Кожного року я вирушаю в найдивовижнішу подорож. Світ змінюється, але моя любов до дітей залишається незмінною. Моя подорож – це не просто доставка подарунків, це момент, коли я можу відчути тепло кожного дитячого серця. Я бачу їхні мрії, їхні сподівання, і коли я залишаю подарунок, я залишаю частинку своєї душі, адже найкращий подарунок – це віра в диво і добро. Дорогі гімназисти, Святий Миколай бажає вам успіхів у навчанні, міцного здоров'я та невичерпної енергії. Нехай кожен день приносить нові знання та радісні моменти. Бажаю вам завжди бути допитливими, старанними та добрими людьми. Шановні вчителі, Святий Миколай щиро дякує вам за вашу невтомну працю та відданість справі навчання молоді. Ваша мудрість і терпіння – це справжній дар, а ваша праця – це справжнє мистецтво. Ви не тільки передаєте знання, але й формуєте особистість кожного учня. Нехай свято Миколая принесе вам радість, спокій і благополуччя.